Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ось сюди натисніть. Протягом трьох хвилин я пишу для вас новини. Тільки перевірені офіційні новини. Підпишіться, щоб бути в курсі свіжих новин щодня. Сюди тисніть. Наші вдома. Україна повернула захисників, більшість із яких була в російському полоні ще з двадцять другого року. Це воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Державної соціальної служби транспорту, які боронили Україну на Донеччині, зокрема у Маріуполі, на Луганщині, Харківщині, Херсонщині, а також цивільні. Наймолодшому захиснику виповнилося лише двадцять років, найстаршому п'ятдесят дев'ять років. Вітаємо вдома. Окрім солдатів та сержантів, вдалося також звільнити й офіцерів. Точна кількість визволених оголосять після завершення усіх етапів обміну, повідомили в координаційному штабі. Вітаємо вдома, радіємо за кожну родину, яка дочекалася своїх. Сердечка в коментарях для наших хлопців. Я дуже розчарований розмовою з Путіним. Мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися, і це дуже погано. Він не хоче закінчувати війну, заявив Трамп. Демократи С Ш А ініціювали розслідування щодо п'ятимісячної затримки у запровадженні нових санкцій проти Р Ф. Заява сенаторів: американці мають право знати, чому президент, який обіцяє завершити велику війну, фактично дає агресору більше простору для дій. Але тим часом спецпредставник Віткофф наполягає на знятті всіх енергетичних санкцій з Росії. Оце так гра. Слідкуємо. Китай чітко дав зрозуміти Є С, що не хоче допустити поразки Росії у війні проти України, пише китайська газета. Глава М З С Китаю заявив очільниці дипломатії Є С Каллас, що поразка Р Ф невигідна Пекіну, адже тоді С Ш А зосередяться на Китаї. Цікаво, що він додав, Китай досі не надавав Росії матеріальної допомоги, бо якби надавав, війна вже була б завершена. У Генштабі підтвердили успішний удар по підприємству з виробництва бойових частин шахедів науково-дослідному інституту прикладної хімії у Московській області Р Ф. То що, шахедів буде менше? Після візиту наших дронів там сталася пожежа і сильне задимлення. За минулу добу З С У відпрацювали тисяча сто двадцять живої сили, два танки, десять Б Б М, п'ятдесят артилерійських систем, один Р С З В, двісті п'ять Б П Л А та сто п'ятнадцять одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!